А бразильську ж ніхто не пробував раніше, да? Хтось пробував?
Ну, ні. Ну, я не знаю, ніхто, ми не пробували.
Я пробовал когда-то лет 5 назад, когда Боря приезжал, еще
Барона пробував?
Серега сделал один раз сёрбнул, уже пузырьки.
будучи у нас в Украине.
Она, видно, впитала в себя. То есть вкус я почувствовал, но.
Да, после каждого раза надо доливать, это нормально. Абсолютно.
А що ти пробував?
Этот же Barao
Баран? Зелений, мабуть, да, такий він був?
зеленый.
Это 2000 френч прессе, когда мы в России, 2011 год.
А, от ця історія, да, читав.
От як правило, закінчується все френч-пресом.
А Оля? А Ольга?
Це цікава історія, да, читав я на фоні.
Мені цікаво було поспостерігати за бразильцями, що вони роблять з цим болотом, бо в мене, зізнаюсь, рідко виходить з нього щось вичавити через бомбілью.
Так видишь, тут смысл в том, что ты не в болото окунаешь бомбилью,
Читал?
Ні, я зрозумів.
а оно затрамбовано сбоку, а вода,
Але в мене. Я ось ідентично все так роблю, і все одно болото утворюється з перших разів уже.
Я даже не похоже чувствую это
получается, сильнее
Немножечко
Болото, а що ти маєш під болото, що
надо трамбовать, чтобы оно.
подождать, чтобы он
на
ти маєш на увазі?
посиял.
конкурсе
Ну вона просто, розумієш, вона в'язка така ця жерба, єрва, точніше.
У них общий корень.
І вона, от якщо потім подивитися, бомбілью так підтягнути,
Бразильский лес.
То есть это вкус такой более мягкий по сравнению с раф, по-моему, или рау.
вона як мул таке виходить. Якщо ось звичайна аргентинка традиційна, вона така пориста виходить, як
А?
Ну так, я.
губка, і вона добре будь-якою бомбілею
Ну, рау это типа сырье, типа кончана, сырьевом виде.
А, я понял.
просочується,
Или
Тут такое желе
то от
какие-то, ну так, фишка такая.
получается, что.
є якби ще уругвайки і є парагвайки. Уругвайки, парагвайки, вони ще більш такі виходять дрібні, а це взагалі просто борошно. Ну і з тими паличками, звісно.
Угу.
Ну тут найважливіший прикол, щоб оці палички якомога краще підсунути до бомбілі, але це дуже рідко вдається.
Что там?
І вони тоді будуть якби природним фільтром від цього мулу.
Значит, сразу надо есть <laughs> Что там с ней?
Хорошем впечатление.
Сразу френч прес, да? Але бразильці, вони якось.
Сразу, сразу ложкой съел и
Я знаю,
Не, ну блинчики тогда уже
все.
я бачив ролики, бразильці.
какие-то пирожки.
Дим, хватит, вспышка бьет по глазам бешено, серьезно.
Я бачив ролики, бразильці беруть от таку величезну кую, десь дволітрову, може там літрову, і кладуть на низ лід. Лід кладуть, потім бомбу спочатку, потім лід, потім насипають оце, щоб більше паличок було, а потім зверху взагалі це борошно засипають.
Ну, щось воно зрозуміти, що там, що не так.
І виходить певний час, лід фільтрує
Но тянется. Главное не шевелить.
Не тянется.
Не тянется.
це болото.
Сейчас потянется.
Так.
Може, води.
А далі, шановні YouTube-глядачі, ми будемо виймати бомбілю, і ви не побачите, що відбувається далі. Це залишиться
Не, тянется, тянется.
Тянется, да?
Ну, то, что
за кадром.
Воды не было, воды, может, не было.
надо немножко больше усилий, это нормально для чимаррона.
Нет, ну.
Интересно, музыка поменялась. С чайной коричневее стала.
Ну, если вообще оно тянется, то уже хорошо.
Це мені американські мультфільми ці 60-х років нагадує, там, де цей свиньонок бігає, знаєш, що це таке.
Ну там, да, в американских мультиках такие песенки частенько.
Я <coughs> вытянул жменю.
Хлорофільчик потягнув?
Хорошо, что я не заказал чимаррон.
А я три пачки замовив.
Да?
<laughs> Да.
Удачи, удачи. Да то не скучно, вот если у нас скучный вечер, делайте шимарон.
Ну, одна, правда, уругвайського помолу, так вона нормально тягнеться, а дві болото. Одна така і ще зелена.
Капець.
З'їсть сюди, не переведеться, да?
Да пиріжки, напечіть пиріжки, да нормально.
В хазяйстві знадобить. Так цікаво роблять ці
І гостей пригощай, так ось опа, з трави якоїсь.
бразильці беруть хека, оцей аргентинський хек. Бразильці аргентинський хек, смішно. Але вони беруть цього хека, і ще там риба є одна.
Хек це що?
Риба морська.
А, рибу.
Чуть-чуть настояться.
І вони обкатують її в цьому барао. Прямо в барао так обкатують.
Так, ты дроби, наверное, ролик. Не было.
І засмажують.
Или ты уже остановил?
В духовці. Ні?